Використання безпілотних систем змінило умови ведення війни. Сили оборони України використовують повітряні та морські дрони для ураження ворожих цілей. А в цьому матеріалі ми поговоримо про наземні безпілотні системи на прикладі ось цього дрону. Руслан – кримський татарин, волонтер, який з початку російського вторгнення у 2022 році взявся створювати наземні дрони. Його мета – допомогти українським захисникам на передовій.
Перший дрон був колісний для доставки одної ТМ противотанкової міни. На нього на фаркопі чіплялася невеличка тележка для того, щоб можна було зробити евакуацію. Єдиний мінус був в цій платформі, що вона була малопотужна на колісах, і якщо би впав стовп або дерево, або би він їхав по полю перепаханому, то він би закопався. Він по розмірам орієнтовно 80 на 70. Висота у нього невеличка, тому виникла ідея створити платформу гусеничну, яка закривала б ці потреби і в качестві вездехода її б використовували на нулі. Так само підвозили БК, робили евакуацію.
Нові екземпляри Руслана вже мали гусеничну конструкцію, що зробило їх більш прохідними.
Вантажопідйомність самого мощного дрона, який у мене є серед моїх моделей, це 500 кг. Основне завдання того дрона – це евакуація пораненого з поля бою. Друге – це підвозка БК, підвозка провізії. І якщо навчити керувати військових, то можна ставити турель, проводити розвідку. Якщо внедрити штучний інтелект, то можна створити таку роту, яка буде замість наших військових проводити атаки.
Руслан збирає дрони в гаражних умовах. Усе створюється власноруч, від гусеничних стрічок до амортизаторів. Частину компонентів доводиться замовляти в китайських виробників.
Найдорожчий дрон, який у мене є, це з вантажопідйомністю на сьогоднішній день 400-500 кг. Він мені по сметі обійшовся 370 тисяч. З урахуванням того, що лазерна порізка, гнуття – це у нас на аутсорсингі, виробництво амортизаторів на аутсорсингі, закупка китайських запчастей, такі як контролери, мотори.
Наземні дрони Руслана вже працюють на передовій. З 11 виготовлених моделей 9 наразі використовуються військовими. Один дрон втрачено в бою.
Є бригади, в яких пілоти постійно допомагають мені усовершенствувати мій дрон, в тому числі і відеофідбеки надсилають, над якими я працюю кожного дня. Мені подобається, що мій дрон приносить користь, виконує завдання. Я, получается, сидячи здесь в тилу, теж приймаю участь по захисту нашої держави.
Руслан планує створити серійне виробництво наземних дронів, залучивши інвестиційні кошти. Його мрія – створити завод або передати креслення тим, хто хоче виробляти дрони.
Мені хотілося б внести свій вклад в перемогу, тому я готовий при відповідних підтримки суспільства, військових, інвестицій виробляти це дійсно по собівартості, допомагати розвивати цю тематику. Либо ми долучаємо суспільство, військових, всіх небайдужих людей, закордонних партнерів, собрати той завод, чи хтось візьме на аутсорсинг, я готовий віддати ці чертежі. Я не проти, щоб люди в гаражах у себе виробляли цей дрон, щоб по максимуму він приносив користь і перемогу. Війну треба закінчувати в нашу користь.
Руслан впевнений, після перемоги його розробки можуть надалі приносити користь для суспільства. Наприклад, ці дрони можна використати у рятувальних місіях.
Можна задіяти, наприклад, поставити гідрант. Він може заїжджати в будівлю, потушити пожар, а пожарник, не ризикуючи своїм життям, може стояти снаружи і просто їм керувати. Це один із просто звичайних прикладів. У нас дуже багато полей замінованих, навіть всі поля, які знаходяться на лінії розграничення, і ті, які знаходяться під окупацією. Дуже большой об'єм роботи по розмінуванню. Такі маленькі дрони, вони же будуть не актуальні, нам потрібно збирати в виді комбайна великого, який буде брати полосу мінімум 5-6 метрів в ширину і обрабатывать землі по розмінуванню.